9 ранку в Україні. На часі новини. Випуск для вас підготувала команда «Інтера» і я, Анастасія Даугуле. Наслідки нічної російської атаки усувають на Київщині. Наші захисники збили 29 ворожих дронів «Камікадзе». Як повідомив виконувач обов'язків голови обласної державної адміністрації Микола Калашник, у Бориспільському районі пошкоджено 7 приватних будинків та 2 автівки. Вибиті вікна, посічені фасади та покрівлі. Також у Бориспільському та Обухівському районах через прильоти зайнялася суха трава. Пожежі ліквідовані, постраждалих немає. Влучань в об'єкти критичної інфраструктури також немає. 11 людей поранено унаслідок обстрілів на Херсонщині протягом доби. Армія Російської Федерації обстріляла 38 населених пунктів області. Як минула доба у південних областях, дізнаємось від нашої кореспондентки Єлизавети Кротик. Вона зі студією наживо. Лізо, тож доброго тобі ранку, по-перше, і які подробиці маєш, будь ласка, розповідай.
Анастасію, доброго ранку. Розпочну з Херсонщини. Зокрема, зранку у Дніпровському районі Херсона через удар ворожого безпілотника постраждав велосипедист. У 40-річного чоловіка вибухова травма, контузія, а також уламкові поранення. Нині він перебуває під наглядом лікарів. А вчора російські війська двічі скинули вибухівку з дрона на автівки. Зокрема, постраждало троє чоловіків. Також внаслідок скидів з дронів постраждало двоє жінок. Нині вони у важкому стані. Одна з Берислава, інша з Джерельного. Вони нині під наглядом медиків. Власне, можемо послухати пряму мову начальника управління інформаційної та внутрішньої політики Херсонської обласної військової адміністрації Олександра Толоконнікова. Він у нашому ефірі розповів про, зокрема, атаки з дронів по Херсонщині. Пропоную послухати.
На жаль, продовжується терор і збільшується. З 38 населених пунктів минулої доби було обстріляно. Це майже вся прибережна зона, в тому числі Херсон. Традиційно Херсон під постійними атаками дронів. Минулого тижня збільшилась і кількість атак дронів, тому що, в принципі, ми розуміємо, чим більше буде падати дронів, чим більше ми будемо глушити їх нашими засобами. Наші військові працюють в цьому напрямку. Минулого тижня було збито там майже 85% дронів, але більше, також 15% від 2200 долетіло. І це така також велика кількість, яка також тероризує наших цивільних, скидають вибухівку. От минулої доби з 11 постраждалих, 10 – це саме внаслідок атак безпілотників.
Загалом минулої доби внаслідок ворожої атаки по Херсону та населених пунктах було пошкоджено 4 багатоповерхівки, 4 приватні будинки, також автомобілі, гаражі та газопроводи. Якщо ж розповідати про Миколаївщину, то на Миколаївщині минулої доби обстрілів не фіксувалося. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Віталій Кім. Власне, це вся інформація. Настю, тобі слово.
Вдячна тобі за інформацію, колего. На зв'язку із новинами півдня була наша кореспондентка Єлизавета Кротик. Росіяни цієї ночі атакували і Одесу. Відео атаки оприлюднили у ДСНС. Унаслідок прильотів спалахнули резервуари з пальним, приватний житловий будинок та склад із дитячими іграшками. Понад сотня рятувальників, добровольців, бійців Національної гвардії та місцевих пожежних команд працювали над ліквідацією наслідків цього удару. За попередньою інформацією, жертв і постраждалих немає. Гучною була ніч у Росії. У Рязані місцеві жителі пишуть у соцмережах про ймовірну атаку дронами. Нарахували понад 10 вибухів. Гримало і в області, в районі військової авіабази Дягілево. У Курчатові Курської області заявили про нібито атаку хаймарсів. У місті спалахнули пожежі. У Москві та Підмосков'ї в аеропортах Жуковський та Домодєдово запровадили план «Килим». Уламки БПЛА пошкодили залізницю у районі станції Домодєдово. Рух поїздів зупинений як у бік Москви, так і в область. Губернатор Московської області Андрій Воробйов стверджує, що унаслідок атаки нібито є загиблий і троє поранених. В Орловській області, ймовірно, була повторно уражена нафтобаза. Також загрозу атаки БПЛА оголошували у Самарській, Володимирській, Тульській областях і у Татарстані. У Міноборони Російської Федерації атаку назвали наймасовішою у 2025 році. Там стверджують, що збили 337 безпілотників над 10 областями, зокрема 91 над Московською та 126 над Курською. Українська делегація у Джидді готується до роботи. Про це написав керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Нагадаю, у Саудівській Аравії сьогодні відбудуться переговори між представниками України і США. За словами Андрія Єрмака, українці націлені на захист національних інтересів, чітку бачення завершення війни та ефективну співпрацю з американськими партнерами. До української делегації, окрім Андрія Єрмака, входять його заступник Павло Паліса, міністр закордонних справ Андрій Сибіга та міністр оборони Рустем Умєров. США представлятимуть держсекретар Марко Рубіо, радник із нацбезпеки Майк Волц та спецпосланець Стів Віткофф. Будь-яка угода про припинення війни потребуватиме від України територіальних поступок. Таку думку висловив держсекретар Марко Рубіо. Перед вилітом до Джидди Рубіо заявив журналістам, що Україна та Росія мають бути готові до складних рішень.
Він відмовився конкретизувати можливі пункти майбутньої мирної угоди, однак наголосив, що військовим шляхом війну завершити не вдасться. Глава Держдепартаменту також вважає перспективною позицію щодо часткового припинення вогню. Нагадаю, раніше видання Financial Times писало, що українська сторона може запропонувати для початку обмеження на удари дронами, далекобійними ракетами та атаки у Чорному морі.
Ми повинні зрозуміти українську позицію, щоб мати загальне уявлення про те, на які поступки вони готові піти. Ви не досягнете припинення вогню та кінця цієї війни, якщо обидві сторони не підуть на поступки. Це просто очевидно.
Напередодні зустрічі у Саудівській Аравії президенту США Дональду Трампу зателефонував прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер. Говорили про майбутній мирний процес. Стармер наголошував на важливості відновлення обміну розвідданими між США та Україною. Крім того, британський міністр закордонних справ Девід Леммі провів окремі переговори з українським та американським колегами. Сторони узгоджували підходи щодо досягнення тривалої безпеки для України. Паралельно із переговорами у Джидді у Парижі відбудеться саміт військових представників країн НАТО, де обговорять формування міжнародних сил безпеки для України. США на цю зустріч не запросили. За даними видання Associated Press, європейські країни хочуть продемонструвати, що здатні самостійно гарантувати мир. У переговорах візьмуть участь військові керівники майже всіх країн Альянсу, крім США, Хорватії та Чорногорії. Очікують, що вони визначать імовірний склад і завдання можливої майбутньої військової місії в Україні. Данія готова відправити військовий контингент в Україну, якщо це знадобиться. Міністр закордонних справ країни Ларс Льокке Расмуссен заявив, що уряд та парламент підтримують можливу місію для забезпечення виконання ймовірних мирних домовленостей. Водночас міністр оборони уточнив, конкретних планів поки що немає, усе залежить від подальшого розвитку подій. Нагадаю, напередодні з'явилася інформація, що у Європі обговорюють відправку до України контингенту чисельністю до 30 тисяч військових. Страшний ураган, що насувається на Україну. Наскільки відповідають дійсності панічні повідомлення, про все розкаже Олексій Фадієв.